Чорний перець. Так, так. Тема сьогоднішнього уроку – перці, а власне розберемо, що таке чорний духмяний перець і так далі. І так, за гостроту чорного перцю відповідає така органічна речовина, як піперин. Вона знаходиться в оболонці чорного перцю, тобто ось тут зовні в шкірочці, так, і відповідає саме за пекучість. Всередині, в ядрі, так, в серцевинці знаходяться ефірні олії, впливають на ароматику, повноту цього аромату і смаку, а також на кінцевий смак уже готового продукту. Горошинки, ось ці наші маленькі горошинки, так, насправді вони, як і зерно, бувають з народження від природи пустотілими, тобто немає всередині ось цих ефірних олій. І тоді виходить, що ваш перець не такий якісний, не такий насичений, не такий гострий і яскравий. Отож, купуючи чорний перець від торгівельної марки Ямуни, ви впевнені в якісному, гостренькому, пікантному, характерному чорному перчику. Є ще духмяний перець. Його люблять використовувати кухарі та виробники у виробництві маринадів, ковбасних всіляких виробів, тому що духмяний перець має дуже потужні антиоксидальні властивості. Так? Тобто, щоб продукт довше не псувався, ми додаємо в нього духмяний перчик, мелений чи розтовчений. Так, на сьогодні теоретичної інформації, в принципі, достатньо. Ще скажу, що є такі класні суміші перців, де і духмяний, і чорний, і рожевий горошок, білий та зелений дуже збалансовано і пропорційно скомпоновані. Можеш користуватися. А ми з тобою зараз приготуємо піцу з сиром, грушею і чорним перцем. Тісто в мене класно проферментувалося за ніч. Рецепт його я тобі подам нижче в описі. Я його не розкатую, а розтягую руками. В основу я намазую трошечки крем-чізу. Духовка має бути прям такою розпеченою, як справжня піч. Шматочками блакитний сир, моцарелла. Ріжемо тонесеньку грушку. Рекомендую частину груші класти одразу і випікати, а кілька слайсів залишити, щоб додати потім в кінці для свіжості. Трошки меду. Останній штрих, а саме чорний перець. І дивись, я рекомендую, і не тільки я, а Ямуна також, використовувати чорний перець вже безпосередньо перед споживанням. Або через млиночок, або в ступці розім'яти. А якщо немає ступки, показую лайфхак. Береш, наприклад, сотейник з товстим дном і ось так от ніби мелиш його. Пам'ятаєш, чому в останній момент? Тому що в серцевині ефірна олія. І ось нам свіжомелений чорний перчик, який швиденько летить до цієї сирно-грушевої піци. Якщо не маєш вдома ступки, не маєш млинка і не хочеш морочити голову з розтовчуванням горошинок перцю, Ямуна пропонує тобі вже мелені продукти. Мені, до речі, дуже подобається ось суміш перців, про яку я говорила, що вона класно збалансована, її фракція. Тобто вона не в пил, знаєш, такий прям пудра-пудра, а крупненькі шматочки. Це дуже класно грає вже в готових стравах. Отож, домашнє завдання.
Перець, піперин. Напиши собі, запам'ятай, що саме він відповідає за ось цю перечність, за його пепс. Це ще, до речі, французи називають пепсом. Угу. Піду до директора скажу.